Таку незвичайну акцію сьогодні для миколаївців подарував цирк "Кобзов" для того, щоб показати, що ранок буває веселим та яскравим. З новою програмою до Миколаєва завітав цирк "Кобзов". Окрім насолоди спостерігати за шоу, вони вирішили організувати акцію для усіх без винятку. Організатори розповіли, що подібна акція сьогодні відбулася і на вулиці Радянській. Там співробітники цирку роздавали кульки перехожим і таким чином викликали у них радість та посмішку.
Таким образом, мы приглашаем всех на наши гастроли, так как они всего одиннадцать дней в городе. И, естественно, начинается уже в эту пятницу. Мы такая акция, хотели напомнить всем, что будничное утро все равно пестрое и красивое, шарики всегда радость, и мы на такой радостном позитивном тонусе всех приглашаем к себе на гастроли. И с Новым годом, Николаев!
Також організатор акції додав, що для того, аби надути таку кількість кульок, їм знадобилося цілих п'ять днів, а робили це безпосередньо працівники цирку.
Это достаточно трудоемкий процесс, но все вложили в это душу, потому что понимали, что это вызовет миллион улыбок. Поэтому, естественно, заняло чуть больше времени, мы хотели делать недели раньше, но тем не менее.
Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.